І всім привіт, друзі! Сьогодні я, Макс Прайм, і сьогодні ми знімаємо відео, як переселити мурах виду Лазіус Нігер в іншу пробірку, з пробірки в пробірку. І так, це робиться, це тут дуже багато, ну, тут є, є багато способів, но е, в мене немає, друзі, е, в мене немає шлангу, щоб з'єднати отак дві пробірки, дивіться. Зараз отак будемо бачити. Отак, щоб отут шланг мав бути такий. І, і ви мали так з'єднати шлангом. Ну, у мене нема, тому я буду з'єднувати скотчем. Ну, я не знаю, чи раджу так вам робити. Ну, я експериментую, чи де подивлюся, чи скотч не, не, ну, мурахам нічого не робить. У мене лазіуси отак поживають. Зараз, друзі, хочу їм показати так. От. Бачите, там лазіуси. Вони живуть, там мають розплод, ще мають підкинуті кокони. Ось. Камера не хоче фокусувати. Ну, менше з тим, вони мають підкинуті кокони донорські. Та мають ще свої яйця. Пакет яйців. Ну, і зараз я отак хочу з'єднати скотчем. Отак. Затемнити цю частину і освітлити цю частину. Приступаємо. Так. Хочу взяти це скотч тонкий. Ось, бачите. Хочу отак взяти і так. І отак з'єднати. Я не думаю, що це добрий варіант, но в мене немає шлангу. Якщо у вас є шланг, це дуже добре. Ви берете шланг, вставляєте в пробірку, в пробірку та е, вставляєте пробірку в пробірку та закріпляєте його ваткою. Типу робите такий ободок ваткою, щоб, щоб шланг не випав, коли мурахи перелізають. Лазіус нігер цікавий вид. Живляться вони в мене личинками знахаря та, та, медо, та сиропом цукровим. Я сироп цукровий даю кампонотусам. Є, так, це зробив. Далі. Я так бачу, що вони вже там трохи взялися в руки. Бачите, яка пробірка там загаджена, чорна якась. Мені це зовсім не подобається, тому я, я їх зараз поперевертаю отак. І тому ми їх переселяємо. Буду я фонариком світити ось таким. Ось так. Буду світити цим фонариком. Ось так.
Так думаю, що мені ще ліпше, щоб було затемнено. Простинь від месерів, не обійтеся, думаю. Так, щоб було затемнено. Може ще й оце включити, оце може буде ліпше світити. Так. О, так, оце буде ліпше світити. Так, друзі, я йому це так кладу. І все. І я так думаю, що вони мають переселитися. Так, кладуємо. Отак, і вони мають переселитися. В наступних серіях будете бачити, чи вони переселилися, чи ні. Як бачите, там навіть пробірки не видно. Ось так, бачите. Тут затемнив ходи, там пробірка все є. І все, вони мають перебратися собі. До речі, друзі, хочу вам дещо ще розказати. У мене померла матка месерів, і, як бачите, є нова матка. Знаєте чому? Я під... Я зразу купив другу матку та е, підселив її способом підмороження. М, перший раз ми запихали в морозилку на хвилин так шість п'ять, гра-, е, температура опустилася до, до нуль кома три градуси. Мурахи всі лежали, матка теж, але як вони проснулися, почали її кусати. А у друг-, другий раз я пхав потім морозилку, то, е, е, то тоді граду-, на градусі показувало мінус три. Вони лежали теж всі. І нічого, бачите, вже разом живуть, вже матка навіть має розплоду свого. І вони зараз їдять личинку жука-знахаря. Бачите. Тут у мене теж все добре, я їм теж кину личинку знахаря. Вони її ще не затащили. Вже матка має розплоду. Ось, бачите. Тут я не сьогодні поприбирав, але, на жаль, відео мені не вдалося зняти. Ну, прибирається як, друзі, я вам ще розкажу. Берете та, е, берете та закриваєте ходи, якщо лишились на мурахи на арені, прибираєте їх в пробірку, закриваєте, відкриваєте кришки в пробірці, все забираєте, пилососите там пилососом, можна пилососити пісок, можна не пилососити пісок. Дальше, е, дальше, друзі, що? Дальше, дальше ваткою миємо, потім миємо вушною паличкою всі тріщини, дзюрочки, е, кутки і знову засипаємо піском, приселяємо декор і все. Отак прибираємо. ю ес бі пилососом можна прибирати, друзі. Тут в мене знахарі, тут в мене мій павук. Та й все, друзі. Не, о, вже він, він же побіг розбідувати, бачите? Туди. Ти думаєш, що мати від того нічого не буде. Так, там є досить великий пакет яйців.
Ось вона кудись дай, дивіться, друзі. Це мураха тут. Бачите, там вверху. Все, друзі, вони коли переселяться, я знімлю відео. Ми будемо закінчувати. Добре, з вами був Макс Прайд. Всім па-па-па-па.